Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Зараз кожен з вас може придбати собі проектор і насолоджуватись вдома улюбленим фільмом. Проте прогрес не стоїть на місці, і зараз на ринку доступні безліч ось таких портативних проекторів. Сьогодні я хочу розповісти вам про один з таких, це Asus zenbeam Latte L один. Ось такий компактний проектор від компанії Asus, який демонструє нам дійсно е, хороший функціонал, круті можливості і максимальну діагональ в сто двадцять дюймів. Давайте зараз все детально перевіримо і поглянемо, на що він все-таки здатен.
Але перед тим, як ми перейдемо до детального огляду, давайте поглянемо, що в комплекті. Для зручного транспортування, наприклад, в подорожах, Asus створили зручний чохол на застібку. Він повністю покриває корпус проектора та захищає його від ударів під час падінь. А ось щоб таких ударів не ставалося, в комплекті ще й присутній брелок, який можна легко одягнути на руку. А головне, міцно утримуєш ZenBeam Latte L один. Крім того, в комплекті є пульт дистанційного керування, блок живлення та ейч ді ем ай кабель. Проектор має слово «латте» у своїй назві не просто так. За формою та розмірами він схожий на стакан з латте. Взагалі, розробники надихалися саме з нього. Висотою він всього тринадцять сантиметрів, а вага складає п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Основна частина корпусу покрита тканиною, що дає деякого шарму, а також робить його приємним на дотик. Матеріал, з якого зроблена ця модель – пластик, міцний високоякісний пластик. На верхній частині розмістились кнопки управління, повернена на головну сторінку. По зовнішньому колу є кнопка живлення, повернення на головну сторінку, кнопка для з'єднання через Bluetooth, кнопка для повернення назад. Внутрішні кнопки потрібні для переміщення по пункту меню, регулювання звуку та відкриття налаштувань. Всі ці кнопки є і на пульті дистанційного керування, проте в подорожах чи просто на природі носити з собою пульт не завжди зручно. Навколо кнопок виведений динамік десятиватної потужності. На фронтальній частині бачимо сам об'єктив, з правої сторони від нього є колесико, яке дозволяє налаштувати фокус, а з лівої сторони вентиляційні отвори для виходу нагрітого повітря. На тильній частині моделі зверху є інфрачервоний датчик для дистанційного управління. Він приймає сигнал на відстані до восьми метрів. З самого низу бачимо роз'єми та індикатори. З лівого боку виробник додав отвір для екстреного включення проектора за допомогою вирівняної скріпки. Далі йде аудіороз'єм, порт ейч ді ем ай, ю ес бі та порт для підключення живлення. В кінці є індикатор стану заряду батареї. Якщо він горить помаранчевим кольором, батарея зарядилася не повністю. Коли заряд досягне сто відсотків, загориться зелена лампочка. На дні ZenBeam Latte L один є вбудована підставка, яка трішки регулює нахил проектора в межах п'яти градусів. Також є можливість встановити його на штатив висотою до одного метра.
У мене склалось таке враження, що над цим проектором дійсно круто попрацювали. Ну, в першу чергу, зручно розташовані порти, як бачимо, всі ззаді, це дійсно комфортно. Ви підключаєте собі без проблем потрібний вам гаджет. Крім того, в комплекті присутній чохол для зручного транспортування проектора, є пульт керування, дійсно якісний, привабливий зовнішній вигляд, ну і, звичайно, максимально компактні розміри. Це дає змогу комфортно користуватись цим пристроєм і взагалі не мати ніякого дискомфорту. І повірте, не кожен з портативних проекторів зможе запропонувати щось подібне.
На рахунок його можливостей та технічних Мені також є що сказати. Asus zenbeam Latte L один видає яскравість до трьохсот люменів та має роздільну здатність сімсот двадцять пі. Мінімальна відстань від поверхні повинна бути не менше одного метра. В такому випадку проектор виведе зображення розміром сорок дюймів. На відстані двох метрів вісімдесят дюймів, а на максимальній комфортній відстані три і два метри ви отримуєте зображення розміром сто двадцять дюймів. В залежності від відстані зменшується яскравість зображення, але його якість залишається на такому ж рівні. Підключення у вас є два варіанти: бездротове та дротове. Проектор з'єднується з технікою шляхом Bluetooth та виводить зображення разом зі звуком на екран. При цьому затримка настільки мінімальна, що при звичайному перегляді вона взагалі не відчутна. Інший варіант – скористатись портом ейч ді ем ай. Бездротове підключення зручно використовувати за межами свого дому, а дротове навпаки. Не дивлячись на компактні розміри, ця модель видає непоганий звук. Вона має два стереоскопічні Bluetooth динаміки по п'ять ват з акустикою Harman Kardon, що забезпечує правильне, чисте та гучне звучання. До речі, проектор можна використовувати як Bluetooth-колонку, тому коло його використання збільшується. На проекторі можна не лише переглядати відео з телефону, а й використовувати популярні додатки чи кінотеатри. Для обмеження дитячого контенту є непоганий додаток VideoLinks, що встановлений за замовчуванням. В ньому можна обрати конкретні відео з YouTube, крім яких більше ніяких відтворюватись не буде. Це дає змогу організувати безпечний контент для вашої дитини. Проектор має вбудований акумулятор на шість тисяч міліампер годин, повного заряду якого вистачить на три години. Відтворення відео без підключення до мережі. А у випадку з аудіо він пропрацює до дванадцяти годин.
В підсумку можна сказати, що Asus ZenBeam Latte L один видає якісне та яскраве зображення з хорошим та чистим звуком. Крім цього, проектор максимально компактний, кнопки керування знаходяться зверху, і це дійсно зручно. Ви можете налаштувати все, що вам потрібно, додати гучності, перемикнути зображення. Ну і, звичайно, збоку кнопка фокус дає можливість сфокусувати зображення. Все це дійсно в компактному корпусі, і ви без проблем його можете взяти з собою, будь це на природу, чи просто взяти, переглянути в колі друзів фільм на хорошій роздільній здатності. Сподіваюся, цей огляд, друзі, був вам корисним. Якщо так, підтримайте його лайком, будь ласка, підпишіться на канал Огляд UA та натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.